Давайте почнемо з того, що стало відомо. Е, ну, це не найважливіше, але суспільство такі випадки хвилюють в тому числі. Так ось стало відомо, як виїхав до С Ш А актор Руслан Ханумак. За даними «Української правди», він перетнув кордон у пункті пропуску е, Вілок на українсько-угорській дільниці. Сталося це ще у травні. Хоча сам актор заявив про свій виїзд у день е, в один кінець аж через два місяці, на початку липня. Е, Наймовірніше, що свої дані шоумен оновлював уже в Лос-Анджелесі. У своєму інстаграмі він запевняв, що підставою для перетину кордону стала його астма, і закони він не порушував. Щоправда, згодом цей пост зник з його сторінки в інстаграмі. Ймовірно, Ханумак дізнався, що астма в легкій формі вже не є причиною відстрочки від мобілізації. А це, до речі, факт.
Нагадаю, тридцятичотирирічний Руслан Ханумак став відомим як комік та режисер. Восени двадцять другого вирішив спробувати себе в музиці та за півроку вокальної кар'єри втрапив у скандал із піснею «Дика дичка». Кліп на неї звинуватили в соцмережах у хайпі на війні, неповазі до жінок військових, а також розкритикували за використання на зйомках військової техніки. Після скандалу з «Дикою дичкою» Ханумак заявив, що завершує музичну кар'єру, начебто, щоб не зіпсувати смак публіки. У своєму інстаграм-дописі він зазначив, що не піде проти народу, тому що той, хто йде проти українського народу, завжди погано закінчує, підкреслив тоді актор.